Добрий день, пані та панове! Сьогодні ми будемо робити сирну запіканку, творожну сирну запіканку, солодку. Значить, для цього ми беремо чотириста грам сиру, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки сметани любої там жирності, двадцять, п'ятнадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, солі одну четверту ложечки. І це треба все розтерти. Цукор розтираю погружним блендером. Я роблю так. Суміш розтерли, тепер треба додати яйця. Я додаю два яйця. І яйця не треба взбивати. Треба їх просто от зробити так, як я вилочкою. <laughs> Як ви додаєте цукор, хто любить ваніль, можна додати ванільний цукор, можна додати ванільну есенцію. Я додаю в цукор просто ваніль трошки, для того, щоб запіканка була запашною. Яйця достатньо отак перебити, цього буде достатньо. І тепер в цю суміш ми додаємо трошки соди. Трошки це одна четверта ложки. Ось це вона в мене сода. Просто не гасимо нічого. Додаємо соду і додаємо чотири столові ложки манки. Ось це вона в мене манка. І так точно вилочкою колотимо. А тепер треба зробити таку річ. Треба залишити цю суміш хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Якщо ви любите ізюм, курагу в запіканці, значить на цьому етапі ви також додаєте ізюм, вже замочений, додаєте цукати, додаєте, що ви хочете. Я сьогодні роблю просто таку сирну запіканку. Все, залишаємо на двадцять хвилин для набухання. двадцять хвилин пройшло, думаю, манка вже розбухла. Я розігріла вершкове масло. Зараз треба змазати мою форму. Форма має двадцять чотири сантиметри, не маленька. Тому запіканочка вона не буде високою, як і всі мої запіканки, але буде дуже смачною.
Залишаємо вершкове масло, нам буде потрібно ще. І тепер треба зробити таку річ. Беремо сметану, у моєму випадку це йогурт. І е, будемо йогуртом змазувати верх запіканки. Зараз я її перекладу. Перекладаємо. Так, перекладаємо. Оп. Не можна сказати, що вона дуже густа, не можна сказати, що вона там дуже рідка. Отака, як є, отака, як є, бачите? Вона не буде е, дуже високою, але вона буде дуже смачною. Такою десь сантиметра два так і буде після того, як підніметься. І для того, щоб вона, піднявшись, не впала, от для того ми зараз її будемо змазувати сметаною чи йогуртом в моєму, в моєму випадку. Чому я змазую йогуртом достатньо часто в своїх відео? Тому що я його роблю сама. Я його роблю сама з молока і закваски, і тому я можу змазати йогуртом. Мені не треба купувати сметану для цього, але можна і сметаною. Так, ми змастили. Не треба старатися робити це дуже ювелірно, тому що запіканка сама м'яка. Неможливо її намазати так, щоб було все замазане, так точно, як і полити далі вершковим маслом. Льємо, от як нам хочеться. Отак хочеться, отак і льємо. Свою справу вершкове масло зробить. А зараз оцю красу треба відправити в духовку, яка <clears throat> вже розігріта, до ста вісімдесяти градусів. А далі дивитися. Я думаю, це буде хвилин тридцять п'ять сорок, я вам точно потім скажу. Через скільки я вийняла запіканку і коли вона була готова, якщо форма двадцять чотири сантиметри. Запіканку я вийняла, вона в мене стояла тридцять п'ять хвилин. Зазвичай я такі речі, запіканки, перевертаю туди-сюди, туди-сюди, але в даному випадку ви бачите, яка тут фактура зверху, наче це білок і сльози ангела, наче ми робили сльози ангела, ну дійсно. Тому я буду просто виймати такими лопаточками, бо я хочу зверху покрити її е, варенням із чорної, із чорних порічок, із чорної смородини. Тому не можу підождати, поки вона охолоне. Тому вибачте, якщо десь вона чи зламається, чи ще щось. Хоча дуже це Вряд ли, бо буду <laughs> зараз отак з двох сторін. Просто дуже хочу зараз уже їсти, вже тут черга стоїть вдома. Бачите, виймається дуже легко, вона геть готова. Вона не сіла, тому що от вона така тоненька, бачите, як я й обіцяла, вона тоненька, вона не сідає. Зараз ми зробимо з неї ще таку красу. Так, трошки, знаєте, так, щоб кожному
Та не трошки давай, нормально, що тобі жалко.
нормально. Тільки хотіла сказати, щоб кожному член, члену родини досталося варення, то вони, бачите, що вже кажуть, вже мажу тако, вже мажу так багато, щоб було багато. Ми дуже любимо таке варення і дуже любимо таку запіканку. Дякую за перегляд, лайкайте, підписуйтесь на канал. Дуже смачна сирна запіканка. Хоч вона ще не охолола, але тут же ж, я ж вам казала, вже треба, вже все.
Вже, вже треба, вже просто треба.
Шабаш, вже треба їсти. Дуже гарна фактура, дуже готова, смачна. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися, дякую, що зробите і будете теж смакувати таку добру сирну запіканку.